У Запоріжжі встановили ще одну когенераційну установку. А наразі монтажні роботи з підключення завершено. Устаткування надала німецька урядова організація ГІЗ. Це один із ключових партнерів Запорізької області в сфері енергонезалежності. Нова когенераційна установка має електричну потужність 50 кВт та теплову 99 кВт. Вона вже зараз забезпечить надійне постачання електричної енергії для роботи технологічного обладнання котельні, а також дозволить стабільно пройти майбутній опалювальний сезон з безперебійним теплопостачанням для споживачів. У 2025 році область вже отримала від ГІЗ три когенераційні установки різної потужності, які вже функціонують на об'єктах життєдіяльності міста. В планах отримання від ГІЗ ще шести потужних установок по 600 кВт кожна.
На цій локації розташована котельня, яка забезпечує теплопостачанням один дитячий садочок, дві школи і 13 житлових будинків, які розташовані безпосередньо тут. Крім того, хочу зауважити те, що на цій дільниці дуже перервне було електропостачання, і в зв'язку з чим була і поставлена ця когенераційна установка, яка зможе забезпечити постачання електроенергії на цю котельню, і котельня буде працювати безперервно в опалювальний період без збоїв для безпосередньо безаварійної роботи.
Вона нам дозволить в опалювальний період працювати автономно, без споживання електричної енергії з мережі. Обладнання, яке для нас нове, ми ніколи не займалися обслуговуванням такого обладнання.
Вже зараз, в квітні місяці, ми почали готуватися до опалювального сезону 25-26 року. І пріоритет, який був 24-25 рік, це встановлення альтернативних джерел електроенергії, таких як когенераційні установки. Тут окрема подяка нашим партнерам ГІЗ. Для нас є вкрай важливим таке співробітництво, і вже зараз ми прогнозуємо, що до опалювального сезону ще 6 установок ГІЗа ми зможемо встановити на території міста Запоріжжя. Це наш надійний партнер, який передає нам комунальну техніку, когенераційні установки, гуманітарну допомогу. Тому уряду Німеччини, народу Німеччини ми окремо хочемо подякувати.